Без чоловіка, сина та брата залишилася родина. двадцять дев'ятого квітня в бою поблизу Очеретиного на Донеччині, захищаючи українську землю від загарбників, загинув молодший лейтенант Максим Ніколаєв. Максим народився двадцять дев'ятого грудня дев'яносто третього року в Дніпродзержинську. Закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет у дві тисячі п'ятнадцятому році. Після проходив строкову військову службу у дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому роках. До того, як у березні дві тисячі двадцять другого року вирішив стати на захист України, працював на підприємстві «Український трубний завод».
Був прикладом для особового складу, для всіх інструкторів. Не дивлячись на те, що які були поставлені завдання, він проявив мужність, виконав бойову задачу, виконав її достойно, був класним другом, класним товаришем, завжди був тією людиною, на яку можна було покластись. Просто він був настоящим справжнім офіцером, справжнім козаком, віддав саме цінне, що в нас є, це наше життя, заради всіх нас, заради нашої батьківщини. Вічна йому пам'ять, він завжди залишається з нами. Слава Україні!